Багатодітні сім'ї Прикарпаття отримали більше пільг. З 1 січня члени родин з трьома і більше неповнолітніми дітьми платитимуть наполовину менше за квартиру, комунальні послуги, а також телефонний зв'язок. Нині в Івано-Франківську проживає більше 650 багатодітних сімей. Чиновники створили реєстр таких родин і матеріали по них передані в міський департамент соцзахисту.
Ми повідомляли через засоби масової інформації, через садочки, через школи, через знайомих, через тих людей, які в нас вже стояли на обліку як багатодітні сім'ї. Всім, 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 щоб вони прийшли і зареєструвалися в нас і зробили ми такий реєстр багатодітних сімей в нас в виконавчому комітеті.
Дітям з таких сімей також передбачений безкоштовний проїзд у міському транспорті. Щоправда, прийнявши закон про посилення соцзахисту багатодітних родин, народні депутати не потурбувалися про механізм його впровадження, адже підставою для пільгового проїзду в транспорті є лише певне посвідчення. Для членів багатодітних сімей наразі такі документи не виробляють.
Але ми можемо розуміти, що дану довідку можна передати будь-кому. Це приведе до того, що будуть цим спекулювати. І не, бо одні одне будуть передавати, той ксерокопії, той ще щось. Тут, оскільки ні в свідоцтві про народження немає ні фотографії цієї дитини, ні дитячого квитка, ні нічого. Будь-який водій, який сидить в автобусі, в нього є і будь-яка людина, яка має пільгу, вона заходить, вона повинна показати квиток. Тобто посвідчення, яке надає право на таку пільгу відповідно до закону. Якщо такого немає, ну, як мені не було шкода, ну перевезення такі не будуть здійснюватися.
Місцеві чиновники наразі не знають, хто має видавати відповідні посвідчення членам багатодітних родин. Там, кажуть, роз'яснення чекають із Кабміну.
Зараз тут є 17.